Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Зараз я для вас зроблю такий розклад, що відбувається в житті загаданого вами чоловіка. Загадуйте його крестовим королем, чоловіка, якого ви загадуєте. Ви в цьому розкладі червова дама. Він крестовий король, ви червова дама. Так, дівчатка, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, подобаються вам мої розклади чи ні. Будемо зараз з вами робити розклад на загаданого вами чоловіка. Загадуйте його крестовим королем, ви тут червова дама. Зараз подивимося, що відбувається в його житті. Що відбувається в житті? Так, де наш крестовий король крестового короля? Так, наш крестовий король живе теперішнім життям. Чогось у нього така стоїть карта депресивна, така душевна боль, розумієте? Зустріч з русим королем, з червовим. Така якась зустріч не в його інтересах, хоч він цією зустріччю цікавився, розумієте? Цією зустріччю із червовим королем він цікавився, але це якась зустріч така ділова, якісь, ну, за якісь бумаги, за гроші, я скажу. Така ділова зустріч із червовим королем. Да, він цією зустріччю цікавився, але зустріч не в його інтересах, розумієте, пройшла так. Зустріч ця пройшла не в його інтересах. Розмови все були. І наш крестовий король, він остався при такій душевній болі. Я навіть скажу, багато крестових королів, ну, будемо так казати, напилися, розумієте? Карта стоїть п'янки. Ну, подивимося, що тут у його житті відбувається. Що відбувається в житті крестового короля? Ваш загаданий чоловік крестовий король, ви червова дама. Так, що в нього тут на душі, на серці? Що в думках, що під ногами, що минуле, майбутнє. У нього в думках. Під ногами, минуле, майбутнє.
Так, що в нього тут в душі? Ну, в душі що? Душі що? Випив і на душі стало легше, я так скажу. Випив і стало краще йому на душі. А що в нього на серці? Що в нього на серці? Нема з вами зустрічей, скажу. Цікавиться вами. Цікавиться, ваш інтерес у нього є. Рівнує вас, але зараз у відносинах, зараз з вами у відносинах у Крестового короля стоїть карта дисбаланса. Розумієте, зараз у вас у відносинах якийсь іде дисбаланс. Він вас рівнує, цікавиться вами, хоче до вас доріжку таку, доріжку хорошу, приємну, любовну, хоче зустріч, але зараз ця карта перевернута, цього немає, якийсь дисбаланс. Із-за цього багато, ну, крестових королів навіть так випивають, розумієте? Що в минулому було? А що в минулому було? Говорив він з вами про щось, про любов. Ваше кохання до нього перевернулось, розумієте? Зараз такі тимчасові трудності в вашому коханні. Пустота стоїть, пустота стоїть. Да, зміни якісь хоче він. Я скажу так, зміни в нього якісь по роботі йдуть. Багатьох крестові королі тут якби посада нього, іде якби, будемо так казати, нова посада. Нова посада. В думки він за це переживає, я так скажу, хвилюється за цю нову посаду, хвилюється. Хоче якби все для вас, все для вас, для вашого життя. Але тут, ну, не бачу, не бачу. Зараз якийсь дисбаланс з вами. Якийсь зараз дисбаланс, розумієте, ідуть в нього такі великі переживання. Ну, хоче зустріч, хоче поговорити, але все це нестабільно. Я так скажу, ви не хочете з ним зустрічатися і говорити ви теж з ним не хочете. А не хочете ви із-за чого? Із-за того, що в нього було бубнова дама, йшла по карті соперниці, яка зараз пішла під ноги, і з якою зараз закінчені відносини, розумієте? Тут у його житті була сімерочка бубнова. Ось. Із-за цього ви не хочете з ним говорити. Хоча він хоче не зустрічатися, не говорити. Хоч він цього хоче, хоче змінити вже все в своєму житті. Так, зараз подивимося, що тут у нашого крестового короля.
Да, був ось інтерес у нього до бубнової дами, до бубнової дами. Бачите, хоч вона його ще й рівнує, ще й досі ця дама бубнова. Жде, що він таки до неї все ж таки ще вернеться. Надія в неї є така. Надія є така. Але тут уже, ну, я так скажу, розмови його перевертаються вже до неї. Ну, вже він не хоче. Він уже не хоче з нашою, із бубновою дамою. Вже хоче вернутися назад. Хоче вернутися назад ось до вас. Сімерочка ваша червова. Да. Хоче на ваше кохання, на вашу любов, на вашу постіль. Ну, з вами тут іде дисбаланс. Зараз ви не хочете його не чути, не говорити, не зустрічатися. Не хочете з ним не чути його, не говорити, не зустрічатися. Да. І за те, що він ось <clears throat> пішов до бубнової, розумієте? Проміняв ваше життя на бубнову. Ну, тут багато, багато ще не розведених, я скажу. <clears throat> Багато є пар, які не розведені, які, ну, ось крестовий король, будемо так казати, сходив наліво і хоче тепер вернутися назад у своє життя. До червової дами, до вас. Хоче змінити життя, бо в нього зараз перевернуте це життя. І кохання із бубновою дамою вже перевернулося. Вже ця тема закрита для нього, розумієте? І хоче назад. Назад у сім'ю хоче. Але зараз у нього таке препятствие, ну, ви зараз його не приймаєте, розумієте? Не приймаєте, не хочете не говорити, не зустрічатися, нічого. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 15, 19. Зараз подивимося. Зараз подивимося, що тут у нас. Що тут іде для нього, для нього, для нього. Ну, трошки наробив ділов наш крестовий король, розумієте? Наробив ділов, а тепер хоче, для серця ви в нього йдете. Розумієте, для серця ви в нього йдете, він хоче вернути вас, розумієте? Хоче вернути вас назад. Між вами ось стоїть карта дисбаланса. Я навіть скажу, між вами були попередні скандали були із-за цієї бубнової, ось за цього бубнового кохання. Але ж все-таки ви в нього йдете для серця. Вернути він хоче вас назад.
Да, в своє життя. Я скажу, багато тут зараз на відстані знаходяться. Розумієте, багато крестових королів знаходяться на відстані від дому, від червової дами. І хочуть змінити, хочуть вернутися, да, додому, хочуть вернутися додому. Сімерочка бубнову життя бубнової дами, до якої вони ходили, перевертається. Тут іде якби душевна, розумієте, така душевна боль, я скажу, душевна травма в нього. Він хоче в ваше життя, хоч ваше життя він перевернув, да. Хоч ваше життя він перевернув. Перевернув ось, він в ваше життя вніс, я так скажу, таку карту ось, карту бубнової дами. І в багатьох, багатьох тут дам червових іде, так якби крестовий король, він пішов, ну не сам, він пішов по магії, розумієте? До бубнової дами пішов по магії. Але тепер хоче вернутися назад. І так, все зробити швидко, неожиданно, розумієте, хоче вашої зустрічі, хоче щастя з вами, цікавиться вами, хоче доріжку до вас. Так, що тут він? Хоче гармонії в житті. <clears throat> Да, ось о. Життя бубнової дами він уже перевертає, її кохання перевертає, розумієте? У багатьох червових дам тут з крестовим королем є дітки. І він хоче вернутися додому в сім'ю, до вас, до діток. Да. Ну, я так скажу, да, крестовий король у нас такий грошовий, я так скажу, діловий, грошовий, може заробити гроші, о, і буде робити вам подарок. Ну, подарки для того, щоб ви його вернули, розумієте? Щоб він вернувся до вас. Але вас що, на сьогоднішній день у вас у житті, ну, в вашому житті оця дама бубнова, розумієте, у ваше життя з крестовим королем принесла зло, боль. І, ну все, на сьогоднішній день. І ваша любов до крестового короля зараз перевернута, нестабільна. Розумієте, він хоче вернутися швидко, щоб ви йому все пробачили, щоб ви йому все пробачили, і він вернувся. Але то не так то було, понімаєте, у вас ще йде удар, йде така карта, розумієте, він наніс вам своїми оцими змінами, які в нього були в життя, великий удар, розумієте? Ну, я так скажу, думав тільки про себе, думав про своє щастя. Да, думав про себе, про своє кохання. Але в багатьох тут скажу, що крестовий чоловік пішов з сім'ї, багатьох крестовий наш пішов із сім'ї по карті магії, розумієте? Тут стоїть така карта.
Зараз подивимося. Буде пробачений крестовий король наш. Так, він вас рівнує, ви на нього злитеся. Але в душі теж, знаєте, в душі теж рівнуєте, але є злість. Але злість на нього, звісно. Злитеся на нього дуже. Злитеся дуже. Хоче до вас, хоче до вас, хоче помиритися. І чим швидше, тим краще. Розумієте, чогось він так іде прям швидко, прям швидко хоче, ну, до вас у життя, хоче все змінити. Ось, у нього життя перевернуте, розумієте? У нього життя перевернуте, йому погано, він вас рівнує. Ну, боїться, щоб у вас хтось не появився і хоче бігом у наш крестовий у ваше життя. А оця бубнова любов нашому крестовому королю принесла тільки боль. Розумієте, принесла тільки боль і те, що він вам ось заподіяв теж біль, розумієте? Заподіяв теж вам біль. Оця йому любов принесла. Да. Зараз дисбаланс, і оця бубнова дама, соперниця, для крестового короля пуста. Але все ж таки вона дивиться в його життя, все-таки хоче вернути, розумієте? Він хоче до вас у життя, він хоче вернутися у сім'ю до вас, а бубнова дама своєю сімерочкою хоче його вернути, хоч вона для нього вже, ну, закрита тема, розумієте? Ну, він не хоче більше з нею. Вона йому життя перевернула, принесла біль, хоч думав, що буде щастя. Так, а ну зараз подивимося, що тут. Крестового короля. Да, ви поки його не приймаєте, бачу, для нього це неожиданно. Він думав, що він вернеться і все, і ви зрадієте, кинетесь йому на шию, і буде, і все, і його життя налагодиться, будемо так казати. Але ж ні, він наніс вам великий удар, понімаєте, оцею зміною. Він перевернув ваше життя. І у вас тут душевна боль. Ну, душевна боль із-за неї у вашому житті. Так що я не бачу, щоб так все зразу. Зараз він знаходиться, будемо на відстані від вас, розумієте? Знаходиться на відстані від вас. У багатьох є діти на відстані від дітей, розумієте? Від вас, від дітей, хоч хоче сюди. Хоче сюди, і я вже казала, що король у нас діловий, такий грошовий, і буде ось, ну, дитину буде задарювати подарками, розумієте? Дитину буде задарювати подарками, щоб ви його простили, щоб ви йому пробачили, щоб оця карта зла відійшла від вас, розумієте?
Буде йти в ваше життя. У Крестовий король буде йти в ваше життя. Зараз у його житті відбувається що? Ну що, думав, щастя буде йому з бубновою дамою. Пішов наліво, а там нічого не вийшло. І він хоче вернутися назад до вас. Зараз побачимо. Приймете ви його в своє життя. Що тут найближче майбутнє у нашого крестового короля? Найближче майбутнє. Ну ні, ви його поки не приймаєте. Назад відправляєте, назад, але він у життя до бубнової дами більш не хоче йти, розумієте? Життя до бубнової дами більш не хоче йти. Тут у нього така стоїть якась душевна травма, нема гармонії, розумієте? Таку. Ні, ні, він хоче до вас у життя. Він хоче до вас, хоче на зустріч, хоче жити разом з вами, щоб все було раніше так, як і було. Щоб все було, як було раніше, розумієте? Щоб все було добре. Так. Ану. Він доб'ється, крестовий король доб'ється вас, що ви його пробачите. Зараз подивимося. Доб'ється король того, що ви його пробачите, наш крестовий король. Ну, поки не бачу. Поки не бачу, поки не бачу з-за того, що ви йому не вірите, розумієте? Де дисбаланс, де карта хитрості, що ви йому більше якби не вірите, не вірите в його кохання. Не вірите в те, що він хоче вернутися додому назавжди, розумієте? То тут великі сльози у вас стоять, великі приніс сльози він оцею бубновою дамою у ваше життя. <clears throat> Да, хоч і собі життя перевернув, але ж вам він приніс велику біль, великі сльози, великі переживання. І зараз ви не готові прийняти його у своє життя. А наш крестовий король буде зараз сам чи вернеться до бубнової дами? Буде сам чи вернеться до бубнової дами? Зараз подивимося. Ні, буде сам. Буде сам і буде вас добиватися, розумієте? Буде сам і буде крестовий король зараз буде сам, буде добиватись вас, червову даму. Да. Буде добиватись вас, щоб вернутися, все-таки вернутися назад, все-таки вернутися назад у сім'ю. Так, доложимо три карти із другої колоди. Порадник. Що нам порадить? <clears throat> Що порадять карти крестовому королю? Зараз подивимося, що порадять карти крестовому королю з другої колоди. Витягнемо три карти.
Ну, що тут карти? Що тут карти дивляться? Наш король якби, ну, тут уже з бубновою дамою, ну, знаєте, тут дисбаланс іде, з її коханням вона вже відходить. Тут він буде шукати зустрічей ось з дитиною. Треба йому, якби карти радять, шукати, ну, зустрічатися з дитиною. Понімаєте? Дитяча карта йде. Зустрічатися з дитиною, щоб його життя для червової дами геть не стало пустим. Дякую всім, хто був зі мною. Підписуйтеся на мій канал.